Медіа каратимуть за образливі коментарі їх читачів. Саме такими заголовками вибухнула низка українських ЗМІ та пабліків сьогодні. Мовляв, Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект, яким передбачена відповідальність онлайн-медіа за невидалення під своїми ж матеріалами негативних чи образливих коментарів про посадовців. Втім, як йдеться в пояснювальній записці, цей законопроект, по суті, лише доповнив наявну 117 статтю Закону України про медіа, який, нагадуємо, набув чинності ще поза минулого року.
Щодо уточнення частини 4 статті 117 Закону України про медіа, проектом пропонується передбачити, що суб'єкти у сфері онлайн-медіа звільняються від відповідальності за поширення недостовірної інформації, якщо така інформація була поширена користувачами у розділах для коментування чи розміщення користувацьких публікацій на вебсайті медіа за умови, що суб'єкт у сфері онлайн-медіа обмежив доступ до такої інформації впродовж 3 робочих днів не тільки з моменту отримання відповідної скарги чи припису Національної ради, а й з моменту отримання ухвали про відкриття відповідного провадження судом.
Ініціатором цього законопроекту виступив голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. В своєму телеграм-каналі він назвав брехнею інформацію про покарання медіа за невидалені негативні коментарі.
Низка ЗМІ поширила інформацію, що законопроект номер 11321 нібито обмежує свободу слова та вводить покарання для медіа. Це брехня. Після прийняття законопроєкту у випадку відкриття судового провадження та отримання від суду аргументованого рішення щодо матеріалу, який порушує закон про медіа, медіа самостійно може вирішити, що робити далі з коментарем, якого це рішення стосується. ЗМІ може або видалити такий коментар впродовж 3 робочих днів після отримання інформації від суду і не нести за це відповідальності, або, поділяючи позицію коментатора, залишити коментар і захищати свою позицію в суді.
На думку медіаюриста Євгенія Воробйова, таке доповнення навпаки позбавить медіа від зайвої судової тяганини.
Зазвичай, що в таких дифамаційних спорах був медіа було співвідповідачем, ну і та особа, якщо їй вдалося встановити, яка сама поширила матеріал. На сьогодні же було доповнено частину, що якщо певна особа все ж таки вважає, що той коментар є недостовірним, тобто вона проходить певну процедуру, подає позов, в тому числі на медіа і на, якщо вона встановить ту особу, яка давала коментар, і відкривається провадження судом, і суд відправляє таку ухвалу про відкриття провадження до медіа, і у медіа є 3 дні для того, щоб без жодних для себе наслідків видалити такий коментар. Це дуже зручно.
Також образливі коментарі чи недостовірна інформація – таки різні поняття, пояснює Євген Воробйов.
Все ж таки образливі коментарі і недостовірна інформація – це різні поняття, тому що стаття 30 Закону України про інформацію, вона Також визначає, що якщо навіть оціночні судження виражені у формі образи, то все ж таки позивач має право подати позов до суду на відшкодування моральної шкоди.
Як зауважив медіаюрист, таким чином додано ще одну підставу для звільнення медіа від відповідальності в подібного роду спорах про захист честі та гідності. Тим паче за дії сторонніх осіб.